Я к тебе прийшов.
Так, я з'явився. Купа якихось воріт. А, я падаю! А що це сталося?
А.
Я не туди пішов кудись?
Э, да. Ти ти.
А що це? А, прогружається щось потихеньку.
Привіт.
Привіт!
Привіт.
Кажи голосніше.
Привіт. В яку карту підемо? Може, пі...
Ну, ти ж експерт, то вирішуй.
пішли за мною. Назад.
А, а ти де?
Пошли. Запам'ятай, що я тут єдиний кролик.
А, он ти, жовта. Жовта какашка.
Буль-буль-буль.
Ух ти, це таке. Шух.
Давай Фредди. Я хочу Фредди пойти.
Прискорення. Фредді?
Да.
Ну, пішли. А при чому тут лабубу до Фредді?
А тут разные есть. Тут Давид Лабубу есть. Ой, <laughs> тут Фредди есть.
Так, ми впали. Де ти його бачиш? Ой.
Вот. Мы повезем по...
Це його, типу. Це його какашка?
<coughs> Нет.
А що це таке?
Це він Фредди реально.
Так, добре. Шоколадочки якісь?
Ммм, ням-ням.
Він любить їсти шоколадки?
Не думаю. Ну, а, я впала.
А чого тоді тут шоколадки? Так. Чик-чик-чик-чик-чик. Лізем. Як макаки за бананами. Тут будуть банани?
Я не знаю, я такое не проходила. Я проходила за Лабубу.
Ну, звичайно, лабубу, типу.
Да.
Ложечка якась он дитяча така, типу, є, знаєш? Як годують дітей маленьких. Ой.
О, це кекс.
Ой, кексики?
Це ч.
Стрьомні такі.
А тут... Чо?
Ну, такі якісь зуби, очі.
Это була не ложечка, это...
А може це трубочка якась? А що?
Ні, це свічка.
Свічка? У когось день народження?
Ні, це... Це ж Фредді.
А я зайду по цій чорній штуці?
Якой? Я впала, так що я нічого не знаю.
А! А!
Ти теж впала?
Ні! Але невдовзі станеться, думаю.
А я впала, так що я збираюсь до тебе. Йти назад.
Ось він якось.
Тут важко мені проходить.
А що це таке стрьомне червоне, зуби якісь? Куди далі йти взагалі?
Наверх до нього, так на зуби. Я не... <laughs>
А нічого, що ти на мене запригнула, скористалась моїм тілом, чуєш? Ну давай йди далі.
Ну я ж маленькая.
І що, це дає право тобі так робити?
Да.
А як тут? Відшп... Відшпригувати, відпригувати якось, чи як?
На. Просто повертай на іншу сторону і все.
Угу. Це якісь мафіни.
Ой. Нет! Я упала.
Мафіни якісь.
Почекаєш?
Чи що це таке?
Почекаєш мене, я впав на мафіни.
А це воно лізе? Він лізе по цим штукам чи як?
Да. Тільки почекай мене. Мені треба пробратися к тебе, потому что я сдохла.
Ти здохла прям чи впала просто?
Не, я впала.
А що таке це рожеве?
Я впала в самий початок.
А що це рожеве? Як туди? Що далі?
Це кекс. Стрибай, блін, на нього.
Ага. Ті.
Ти що, думаєш, це отруйне?
Ну я не знав.
Коротше, я буду тебе чекати.
Тікати?
Чекати, бо я не можу пройти цього Фредді.
А де ти будеш мене чекати?
Біля виходу. Тут коли ти пройшов.
Ой.
А!
Мене викинуло.
Це тебе не викинуло, ти пройшов.
Ура! Якийсь бедж. Коротше, супер. Уху! Я пройшов!
А,
Ну це було не дуже складно, не дуже стрьомно.
а я тебе.
А де.
Тепер ти вибирай.
Де мій якийсь подарунок? Може, скінчик би мені дали? Тю.
Нема.
Добре. Ем, ем, а там круче, типу, карти далі.
Куда підемо?
Пішли туди подивимось.
М, Що? А ты не хочешь поменять скин?
Ні, не хочу. Да, хочу, де?
Пошли за мной. Кролик танцует. Вот, смотри, выбирай себе скин. Це безкоштовно.
Угу. Я буду мамангасом. Уху!
Спасибо. Не треба нажимати на цю кнопку, ти здохнеш.
Так. Панда лабубу, авокадо нутелла. Беррі. Ну, давай нутелла, не знаєш, таке прикольно.
Ну, Толя, пошли.
Оп, ух ти.
Тепер ти маленький. <laughs>
Ще менше, ніж ти?
Да. Тю-тю-тю-тю-тю. Ой, я вже бачу нутеллу. Нутелла. Тут потом. А я кролик. <laughs> Я застряла. Ты видел меня?
Застрягла?
Да.
А це якісь рулетики?
Да.
А при чому тут лабубу, я щось вообще зрозуміти не можу. До чого тут лабубу? В цій карті що?
Ну тут є типа всі карти.
Так і лабубу тут до чого?
Типа, що це в тренді.
Ну, типу, щоб заходили просто.
Да, типа, щоб було цікаво, там якась, мабуть.
Та кому цікаво?
Ну, мне.
<laughs> Так я зрозумів.
Давай будем проходить по черзі. Типа, я уже выбрала, теперь ты выбираешь.
Ну, давай.
Это ж легко проходить.
А як тут наверх? Запрыгну на цю шоколадку.
<laughs>
Що ти смієшся? А вона лазить, лазить по цій стіні чи ні?
Нет. Ты сдохнешь и упадешь.
Звучить странно. Тоді не буду краще.
Конечно.
Ой, а що це за лего такі шоколадки?
А тут потом наш будет катать.
Ой, наверх. І як так?
О, меня...
А, треш. Це подстава.
Что такое?
Воно мене, коротше, обмануло. Я думав, що воно там, типу, можна просто сходити, а воно, виявляється, раніше треба було сходити.
О, я бачу знов на рулетик, нутелла, нутелла, нутелла.
Щось таке.
Рулетик, рулетик.
Та, коротше, фу, отстой. Обманна карта, не буду проходити. Ти прийдеш, коротше, скажеш мені.
Ты будешь там текать. Ну как я тебе там? Пробуй как-то. О, я прошла.
Да. Давай. Ти з'явилась? Привіт.
Привет. А ты
Пішли далі. Куди? Твоя твоя черга.
а пиши к туда, туда.
Ну, от цю штучку.
Там. Ти теж можеш, до речі.
Що можу?
Я же о парке буду кататься.
Пішли, куди?
А я оденусь. М, Пиши в бабуті.
Bubble Tea це де?
Ну вот, бабути. Пляшка бабути, пошли.
А. Це що саме Bubble Tea? Та це така якась така сама фігня, як була з Нутеллою, тільки. Ну, тільки тепер тут не Нутелла, а щось інше.
Печеньки. А. Боже мой.
Та схоже таке сама фігня якась. Лего ті штучки.
Тут и на маленько.
Ну, це шоколадні лего штучки. Хіба ні?
Ну и что?
А в кінці даються якийсь приз? О, якісь печеньки.
М-м-м.
І тут ні? Цю така нашу проходить. Прикольно, коли там якийсь батут в кінці, знаєш оце? Всякі.
Это мы можем попасть.
Ой, у мене туалетний папір на голові, ти бачив?
<clears throat> Да.
Для чого він мені там? Раптом я захочу покакати?
<laughs> Да.
Ой.
<coughs>
Ну, добре. Ну, це хіба не Лего, оце, що ми зараз стрибали тільки що?
Лего.
Ну, так. А ти кажеш, нема Лего.
Ай!
Брехуха.
Я упала.
Опять оці такі штучки. Дуже схоже на попередній рівень.
Просто тут печеньки и баблути.
Не особливо заморачується.
А может, давай в карту поиграем?
В карту?
Да.
А ми що граємо?
А вот тут же маленькие карты, типа ничего не дается. А давай с призами поиграем.
А! Треш.
У меня есть карта с призами.
Карта з призами?
Да.
І що мені там дадуть?
Призы. Но я в них не играла.
Шкарпетки?
Нет, я их не играла очень давно. Помню, что там призы крутые были.
Це на цій обі чи ні?
Ні.
На цій оцій штуці?
Ні.
А де?
Це в іншій карті. А от, а от там дуже легко її проходить.
Цю.
Давай
Що давай?
поиграем.
А з тим що?
М, Там еще важко проходить. Я не вижу ничего, потому что у меня лапки. Я тебя вижу.
О, ти скін поміняв назад? Чи ні?
Не скин кролика, я упал и смотрю на тебя, как ты проходишь.
А у тебе. А, це не ти. Це якась дівчинка.
Ты что, забыл, что я кролик?
Та я, ду- я ж питав, що ти скін назад поміняла, чи що? Я ж здивувався.
А ты видишь, что там не так подписано, как я?
Я не бачу здалеку там нічого.
Короче, я прохожу все заново. Вот эти. Пошли в другую карту.
У тебе вибір є? Як ти можеш проходити не заново? А, знов ці обманні штуки?
Да.
Ні, тут вони не обманують. Тут вони просто ведуть наверх. Це типа як е, ускорений. Е...
А давай я пока что выберу карту.
Так я ж вибираю, моя черга. Ти що? Ти м- за мене вибереш мою карту?
Не, я пока что посмотрю варианты.
Варіанти? Ти що?
Да.
Какашка чи що?
Малайна.
Це якась довга така. Мені ж вже трохи пальця болить проходити. А!
А ти зупинися одну хвилину.
І що буде тоді?
Ти постоїш і все.
Зупинись. На туалетний папір подивитися на моїй голові чи що?
<laughs>
Все. Готово. Уху!
Скибіді туалет. Давай ти останній раз вибереш.
Так. Давай оцю от якусь авокадо лабубу.
А, Лабубу заходить?
Авокадо лабубу.
А де? Де ти?
Тобто. Ла... Ну, авокадо лабубу. Ну, така якась. е, Ну, і все. Зелена, синя, непонятно. Ну що, ти йдеш, капуха?
Да.
Ти де?
Я тільки зайшла на карту.
І де ти?
Я йду.
Де?
Вот.
Це щось не то. Я не тут. Чи тут?
А! Я поняла тебя.
А що тут два таких однакових? Авокадо лабубу. О, оце воно.
Вау.
О, привіт.
Ты привет.
Щось новеньке, я такого не бачив, що мені подобається таке. О, авокадо.
А тут еще коктейль будет.
Це Ксюха любить, да, таке штуку авокадо?
Да. <laughs> А давай мы пройдем.
Ой, це жовті що, смертельні якісь?
А давай, да, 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 это смертельное.
Чому на екран блимає, коли я на них стою? А для чого тоді вони тут є? Ай! А як це? О, подстава.
Було важко покрити.
Коротше, там піднімається ця штука і треба стрибнути в кінці.
М, А я не стрибала. Мне просто пропустили.
А мен... Хто тебе пропустив?
Я просто сама пропустилась.
Тебе ніхто нікуди не пропускав.
А ну я якось прошла.
Як?
Секрет истины. <laughs> А тут есть водичка. Блин, буль-буль-буль, не дозволяют. Кстати, я проходила одну зону, там, где можно купаться в воде.
Ну, прикольно.
В этой, в этой штуке. Пам-пам. Бим. Бам. Ай. Я. А ты где?
Ну, я десь там знизу.
Понятно.
О, ступеньки якісь такі прикольні.
А я скоро сдохну.
Чого?
Потому что меня лазеры. Тыщ, тыщ, тыщ.
Які лазери?
А.
Що тут є лазер?
Да.
Обалдеть. А чого ти не попереджала, що тут є лазери?
А я тут зону не проходила, только одну тут проходила, это хэллоуинчику.
Хеллоуінська є?
Да.
Вау. Cool.
Ну, наступная зона будет моя, так что будет хэллоуинчика. И я уже прошла.
Вау. Цю чи хеллоуінську?
Цю.
Ти ж кажеш, ти здохнеш.
Ну, а я уже прошла.
Ти обмануєш?
<laughs>
А як проходити оці жовті? Вони б'ються чи ні?
Нет. Ты просто по нам стрибаешь.
Там дирки ніде не буде? Подставной.
Нет, я уже это проходила. Еще чуть-чуть, и у тебя будут лазеры.
Добре. Лазери?
<laughs> Вот они.
Щит. Так нечесно. Я не люблю лазери.
<laughs> Там, там еще будут лазеры.
Лазери вбивають. Ще будуть лазери?
Конечно.
Обалдеть.
Ну, еще чуть-чуть до конца тебе осталось.
І лазери будуть? Так вони ж б'ють мене всі.
Да. Это потом пострибай просто.
По чому?
Ну, через них стрибай.
Через лазери? А тут який можна переходити? Червоний, жовтий, байдуже.
Оцей.
Це правильно, да? Цей коричневий такий.
Да. А почему?
А чому мене ця дівчинка чекає? Вона що? Боїться чи що? Чи вона любить Амонгаса?
Ну, вона... Ну, бо воно може. А чого ти так бо... А чого ти так боїшся проходити?
Я не боюсь.
Ну чого ти так повільно проходиш? Я швидко проходжу. Якщо що, за лазером не піду.
Є, це спільна перша карта, яку ми пройшли вдвох. Є! Так, де ти?
Э, иди, иди на оті хернюхи.
Місіс Хеллоуін.
Ты где? Among Us пошли. Among Us.
Паша тыквы. Пошли.
Тикви? О, це сама нова якась картка? Чи що?
Да.
А, ні, он є ще білий шоколад.
Я вже зайшла.
Угу. Так, і що, ці жовті можна наступати?
Ні, це лазери.
Та пофіг, воно не вбило мене. Воно якісь жизні просто тратиться.
Так если ты вмер, то ты пойдешь на самый конец.
Конець чи початок?
На самый початок, типу, гри зайдеш.
А що це за мандарини? Що це?
Це...
Шарики такі незрозумілі. Це тиквочки такі?
Да.
А до чого тут на хеллоуінській зоні оця от е, ці пірожки?
Знаю.
Ой, а що це таке? Я вверх кудись злетів. А що далі?
А, це водичка така.
Що далі? Стрибати туди, типу?
Эпично!
У-у-у.
Ты где?
Не знаю.
Газ, ты где?
Ну, по-моєму. По-моєму, кудись треба було сюди йти, да. Якісь тут колечки, ці незрозумілі полукольца. Що це вони ріжуть полукольцями? Цибуля це якась?
Ты.
Та не знаю, це якісь.
О, привет, Газ.
Стрибали. Ти що, наздогнав мене?
Да. <laughs>
Ой, а чо, я... що мене так колбасять?
Потому что ты в воде плаваешь.
В воді? Прикольно. Так.
Короче, жди меня долго еще. Я упала.
Куди ти впала?
На пол.
Для чого?
Я не знаю.
А як оце проходити цю фігню? Збоку тут?
Да. Перестрибывать. Как?
Ой.
Как ты это делаешь?
Я же мангаз.
А.
Ага, там якісь сходи. А куди тут повзти треба? На яку сторону потім? А, сюди.
Хочешь показать хитрость?
Хитрость?
Ты проходил сюда, потом на вот эту... Тато, ты проходил сюда, потом на вот эту воду, а потом туда, да?
Ну, якось так.
Ты вот так проходил? Смотри. Оп.
Ні, ну це зрозуміло. Той, хто проходить третій раз, чи тридцять, тридцять третій, то всі знають приколи.
Пам-пам-пачка-ба. Какой третий раз?
Я з першого разу проходив якось, розбирався.
Я тоже с первого раза, я это вообще не проходила.
Та не розказуй.
Я это не проходила. Водичка. Буль-буль-парасик. И скоро сдохну. Буль-буль-парасик.
Що мало життів цих, типу?
Да мне пофиг вообще на это.
Лазери.
Короче, я это больше не прохожу.
Ты где?
Ну, десь на якихось оцих лесенках.
А я тебя жду.
Де?
Ну тут.
Тут це де?
Там то мы с самого початку появились.
Оба, все. Я хеллоуінський амангас, найкращий в світі. Е, не знаю.
Тепер, а давай в цю карту пограємо. Типа не в цю карту.
Давай. <clears throat> Тоді будемо закінчувати цей огляд. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.